Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляди. І знаєте, коли я відновлювала свою рубрику «Чашка думок», у мене тут, до речі, чайок з собою, я не підозрювала, що вона стане настільки регулярною. <laughs> І, е, мабуть, це не дивно, тому що я завжди намагаюся бути осторонь від різних книжкових конфліктів, скандалів, тобто я намагаюся не слідкувати за цим, бо за цим все одно ніколи не услідкуєш. Але цього разу, ну слухайте, ну запалало. <laughs> Мова йтиме про недолугий жарт СЕО Якабу.
Більше купують так жінки, ну, як завжди, витрачають кошти, які заробляли чоловіки.
Сьогодні хочу обсудити три теми. По-перше, це сімейний бюджет. <laughs> Дуже в контексті. По-друге, реакцію спільноти на різні такі от срачі конфлікти. І по-третє, на кризовий менеджмент. Мені здається, теж важливо в контексті ще одного книжкового скандалу, який я не буду, дозвольте, прям активно обговорювати, бо я не учасник, навіть не глядач, але тим не менш. Так от, тема номер один – сімейний бюджет. Мені здається, що оця фраза пана Івана, вона підсвітила загалом проблему усвідомлення грошей в сім'ї. І е, далі, до речі, пан Іван вибачився, сказав про те, що, мовляв, от у них так з дружиною заведено, і полетіло, мовляв, не так вибачився, дружину приплів. Е, слухайте, мені здається, що сімейний бюджет – це як інтим, типу, якщо двом людям окей, ну, тобто, що б там не було, то it's окей, ну, не треба ремонтувати те, що не поломано, якщо у них так в сім'ї заведено, то нехай так і буде. Але, тим не менше, це усвідомлення того, чому ж, чому ж так піднялось, не тільки, як на мене, не тільки тому, що е, зачепили цю феміністичну історію, тому що, ну, come on, типу, як це виходить. Тобто, от, от я розкажу свій приклад, я нещодавно робила замовлення на Yakaboo, е, і on my shame, це було за гроші чоловіка, і, типу, ну як за гроші чоловіка? Я взяла його картку, бо на моно там зараз кешбек, у нього на моно були кошти, ну, тобто, але технічно, самі розумієте. Чи коли-небудь я задумувалась про те, чиї це кошти? Ніколи. Чи коли-небудь ми обговорювали, де б мої, де його? Ніколи. Е, тому що є таке, ну, усвідомлення, як сімейний бюджет, як його будувати, як зробити так, аби мова про фінанси не була м- ще одним приводом для насильства по відношенню до того чи іншого члена родини. До речі, книжка «Припини це» Спартака Суботи, вона там теж підсвітлює тему того, що є і фінансове насилля, так, і про те, як воно виглядає, економічне насилля, перепрошую. І оце теж одна із тих складових, так, типу, це мої гроші, твої гроші і так далі, і тому подібне. Тому, от, по-перше, це підсвітило, а по-друге, А, є ще одне. Коли ми говоримо про те, що найбільше книжок купують жінки за кошти чоловіків, ми ображаємо фактично просто всіх. Ми ображаємо жінок, яких тільки що назвали неповносправними, бо не можуть самі собі зробити на книги. Ми ображаємо чоловіків, які на, в тих чи інших обставинах не можуть дозволити собі зараз купити книгу там для себе чи для своєї дружини. Ми ображаємо тих жінок, які, ну, власне кажучи, самі купують собі книги, своїм чоловікам купують книги. Тобто фактично під роздачу попали всі, по суті свої. І, як на мене, взагалі обговорювати питання фінансів, ну, ніколи не супердоречно, але от в режимі війни, коли багато хто змінив свій стандартний е- і спосіб заробітку, і масштаб заробітку, ну, взагалі, типу, теж може це зачепити, тому що, умовно кажучи, там, от думки якогось рандомного чоловіка, там, раніше я своїй дружині купував книжок на тисячу, а тепер на триста максимум. Або там дружина якась теж думає те саме в дзеркальному е, усвідомленні. Тому, тому, тому ця тема, мені здається, так зрезонувала, і тому так, ну, типу, запалало. І я не можу ніяк виправдати е, ці слова, бо дійсно, ну, типу, негарно, некрасиво, неприємно з багатьох поглядів, так, і, і з точки зору е, жіноцтва, і з точки зору, знову ж таки, <laughs> сімейно-будівничого, і з точки зору економічного насилля, і з точки зору того, що війна і економіка постраждала в багатьох сім'ях і так далі. Тобто я можу це перераховувати вічно, але говоритиму я не, точніше, про це я сказала, так? А, хочу підсвітлити інше. Справа в тому, що мені здається, що нам усім, суспільству загалом, треба навчитися а, якось комунікувати без оцих, без цього кенселінгу, без оцього е, хейту і булінгу. Поясню. Е, є дійсно неприємні гівняні ситуації, як та, про яку ми щойно з вами поговорили. Ну, ну, ну погодьтесь, ну негарно сказано, недоречно, ображає багато-багато людей. Недобре, але е, замість того, аби цю ситуацію використати як можливість ще раз проговорити, так, умовно кажучи, той же сімейний бюджет, е, проговорити ще раз права жінки в родині, проговорити ще раз питання економічного, ну, тобто проговорити якісь так моменти, які видаються дотичними до цієї теми, що почали робити люди. Я просто коли зайшла в коментарі до Yakaboo, мене аж трухануло, тому що люди почали навалювати просто булінг. Так, такий прям кавалки гівна почали літити в сторону пана Івана, в сторону Yakaboo. І мені здається, це не зовсім коректно. Ну, тому що, по-перше, пан Іван десь, можливо, одразу вже вибачився, якщо я не помиляюся, хай би як, але вибачився. І, по-друге, ну, знову ж таки, ми повинні відділяти можливість дискусії від оцього типу «гори в аду». Ну, тобто це дві різні а, форми комунікації. І так, типу, це, це некрасиво, і ми можемо підсвітити цю тему і почати з нею розбиратися, а можемо продовжити булити, і от булити, як на мене, зовсім не окей. А я вважаю, що типу, класно, що ми навчилися цієї культури відміни, так, але давайте не, пере, не перегинати. А, по-друге, по-третє, теж хотіла обсудити, це кризовий менеджмент. Е, знову ж таки, нещодавня історія. Я не буду її там супер страшно переповідати, я не учасник, навіть не глядач, ну, тобто, умовно кажучи, типу, повз пробігала, бо сколихнула вона книжкову спільнотку неабияк. Я думаю, ви чули цю історію про амбасадорку видавництва «Небо Буклаб», здається, так воно називається. А, так от, тобто трапився скандал, і що зробило видавництво? На декілька днів взяло просто паузу, замовкло. А що трапилось? Я, як повторюсь, не учасник і навіть не глядач, просто запам'ятала цю ситуацію. І для мене це видавництво завжди буде видавництво, яке мало якусь неприємну історію. Чи згадуватиму я через місяць Якабу, як книгарню, яка мала неприємну історію? Навряд. Тому що у мене піднялася ця хвиля, е, там, не знаю, не хейту, ну, не хейту, мабуть. М- м- я, я запалала, мене потушили спочатку вибаченням, потім, коли я знімаю це відео, буквально щойно е, прийшла офіційна заява від Якабу, що е, пан Іван відсторонений від посади. Тобто мене потушили, я, я побачила розв'язку і все, я пішла собі далі. Коли конфлікт замовчується, замовчується днями, а, ну, я не знаю, мені здається, що це дуже некрасиво, тому що взагалі будь-яка мовчанка, коли ти, типу, не кажеш навіть, типу, зараз трапився мес, я розберуся, до вас прийду. Коли ти це не проговорюєш, а просто йдеш, ідеш, ну, типу, це дуже-дуже некрасиво. Будь-де, в будь-якій ситуації. І мені здається, що класно, що ми перестали забувати такі штуки. Тобто ми тепер трошечки не було супер образливим, так, історія з Яро і е, їхньою цією позицією віджартуватися, сказати, що, мовляв, типу, це якісь глибокі націоналісти зійшли з розуму. Я не купую Яро, хоча їх обожнювала. Якщо ви не знаєте, там рік, здається, тому був скандал з власницею Яро. Е, вона пожартувала в себе в інстаграмі і, власне кажучи, це рознесли, тому що жарт був теж негарний, недолугий. І замість того, аби вибачитись, вона, ну, типу, якось так, знаєте, типу, ви нічого не поняли. Я все зрозуміла, для мене Яро перестало існувати, хоча я їх дійсно обожнювала. І, ну, пройшов рік, я нічого не забула. Якби е, власниця, мабуть, за там, півдня, день зреагувала і дала би фідбек, який би мене влаштував, А влаштовують завжди вибачення. Насправді це той випадок, коли у всіх кейсах будь-який глядач, спостерігач конфлікту чекає мінімального вибачення. Я чекала вибачень від Якабу, я їх отримала, і, до прикладу, це рішення про відсторонення пана Івана від посади для мене трохи так, ну, перегиб, не знаю, мені здається, що це too much. Бо це не випадкова людина, так, як на мене, це дійсно недолугий жарт був, а не позиція. Тому, ну, загалом, але Якабу зреагувало, за що їм вдячна в будь-якому разі. А, от, що стосується видавництва «Небо», те саме мені, ну, типу мені, там, умовному глядачу, спостерігачу вистачило всього лиш вибачень, і коли їх не було, звісно, ти теж це запам'ятовуєш. От, тому якось так. Я, чесно кажучи, галопом по Європам пробіглася по головному, в мене вже чай навіть остиг. А, от, якісь такі у мене думки, трошки сумбурні, трошки такі хаотичні, але я мусила це проговорити, бо, ну, по-перше, е, так, <laughs> мені хотілося це проговорити. А по-друге, мабуть, е, от ще раз підсвітити цю тему, що ми дуже часто, ми, типу, навчились уже а, реагувати на щось, що нам не подобається в суспільстві, це, звісно, класно, але, на жаль, ми все ще складно відрізняємо ситуацію від, власне, особистостей. І коли я заходжу в коментарі і бачу, типу, горі в аду, мене, мене це бісить. Тобто, оцей такий, знаєте, від булінг у відповідь, це, це не окей в будь-якому разі. От, у мене наразі все. Така от чашка думок вийшла цього разу. Я, чесно, обіцяю не, не виходити в прямий ефір під час кожного срачу, бо <laughs> не вистачить жодних сил та енергії. Але цього разу дійсно хотілося проговорити. От. Загалом, ви як? Ви слідкуєте за такими історіями чи ні? <laughs> Теж цікаво дізнатися. Ну і, власне кажучи, у мене все. До зустрічі з вами зовсім-зовсім скоро. Сподіваюсь, за якоюсь набагато приємнішою темою для розмови. До зустрічі!